Звісно, було важко, як це без води, тому що я живу не в частному будинку, а в багатоквартирному. І якщо немає води, не працює ні каналізація, ні всі інші послуги. Ну, на перший критичний момент був підрив дамби і різко почала падати в Криворізькому водосховищі вода, відповідно, знизився тиск в системі, і тоді були перебої з водопостачанням. Слава Богу, це було недовго. Дали нам воду, якість, на жаль, не відповідає всім цим нормам. Дніпровська вода, вона більш кращої якості, ніж та, що подається зараз. Хоч якась вода є, і вже можна користуватися мінімальним набором послуг.
У нас частково вода, будемо казати, є, появляється почасово. Чому? На деяких вулицях, там, де внизу вода майже є постійно, не на всіх, але в вісімдесяти процентах є постійно, двадцять процентів десь підкачуюча насосна стоїть зверху, і ми качаємо воду туди, яку нам подає Кривбаспромводоканал. На превеликий жаль, в системі, яка подає Кривбасводоканал, тиск слабкий. Ну, допустимо, нам потрібно, щоб забезпечити наше селище Широке, тільки де порядка чотирьох тисяч абонентів, десь два і вісім атмосфери должно бути в трубі. Подається одиничка, один і два, тому ми винуждені були будувати насосну станцію підкачуючу.
Дана установка, яка була вироблена Чеською Республікою, вони займаються виробленням таких установок вже давно. Було дано техзавдання, і вони розробили цю установку. Вона може брати воду із відкритих джерел, такі як, наприклад, річка, або із скважини, будь-якої якості вода, і її очищати до норм, придатних для споживання. Тобто тут стоїть фільтр грубої чистки піщаний, потім стоїть фільтр вугільний, додаються спеціальні коагулянти для зменшення кількості осаду в воді, які фільтруються. Осад він змішується з хімічними реагентами, потім фільтрується на фільтрах. Потім ця вже очищена вода набирається у ємність, і потім з ємності, коли вже йде до споживача, там вже вона хлорується, тобто обеззаражується. І тоді вже можна її вважати як питною. Установка корисна тим, що якщо у випадку взагалі відсутності води буде в водопровідній мережі, можна буде брати воду в даний момент з річки, очищати її і давати людям. Ну, це після того, як споживати, бажано якось перекип'ячувати цю воду буде, тому що, на жаль, вода в річці високої жорсткості. Ми возили на аналіз, брали проби, результати, що ну, всі інші можна привести до норм хімі-, хімічним елементам, а жорсткість тільки треба ставити систему осмоса. Зараз ми працюємо над тим, щоб в дану установку теж додати систему осмоса, тоді буде на виході питна вода.